Юрій, поділіться враженнями від двох днів фактично протистояння.
Ну, скажімо так, нарешті ми закінчили цей матч. Да, він довго-довго тривав, ви праві, майже півтора дня, да, мабуть, такого ще, ну, в нашій практиці точно не було. Якщо брати загалом гру, ну, скажімо так, сама гра мені сподобалася. Да, дві команди не знали, проти кого грають, як грають. Кожна команда використовувала свої сильні сторони і, скажімо так, налаштування і одне, і інше. Да, великі паузи були, але ви бачили, який запал був, який настрой був у одної команди, да, вистачило не ті сили і, скажімо, енергії для того, щоб, ну, якби продовжити і закінчити. То, ну, звичайно, то, що ми реалізували свої моменти, ми мали ще багато моментів, які не реалізували. Ну, загалом, я ж кажу, що ми, в принципі, результат гарний, 3-0, виграли, але ще роботи багато-багато-багато. Є як позитивних моментів, є, в принципі, над чим працювати. Ці ігри, і перша, і зараз, от, яку ми закінчили, показали чітко, над чим працювати. Ми, в принципі, і працюємо, але, скажімо, хочеться, знаєте, щоб воно більш якість покращувалася з кожним днем, з кожним тренуванням, з кожною грою. Ну, для того ми тут і працюємо.
Хусіна не заберуть після таких ігор?
Ну, ви знаєте, <laughs> по-перше, у нас не один Хусін, правда, то є команда, командні дії, те, що індивідуально, там і всі інші моменти, звичайно, да, той гравець, який може, скажімо, вирішити долю матчу. Побачимо далі, все залежить від нього. Ми, скажімо так, будемо дуже раді, якщо отримає він якесь запрошення, якась хороша команда його запросить. Тому ми для цього, то, і ще раз повторюсь, для того і працюємо.
Сьогодні Рябенко вийшов. Чим поясните це рішення?
Ну, дивіться, в принципі, ми розраховуємо на кожного футболіста, розумієте, і цей чемпіонат, він набагато длинніший, набагато більше ігор, і треба, скажімо так, мати певний ігровий тонус, бо тренування є тренування, розумієте? Це ми не ділимо команди слабкі чи сильні, да? Тому, звичайно, ми даємо можливість кожному футболісту, тому що у нас, я ж говорю, я на кожного футболіста розраховую. Сьогодні там ми майже не зробили замін, але просто то вже, знаєте, по ситуації ми будемо так ігрові, ну, нема сенсу не було робити якісь заміни, що змінювати. Тому я ж будемо так потрошку-потрошку давати їм ігровий час для того, щоб, знаєте, не бувають травми, хвороби, так інше, жовті карточки. Тому кожен футболіст повинен готуватися. І ще раз кажу, ми на кожного розраховуємо.
Дякую. З перемогою.
Дякую. А, давайте ще я хочу.
Давайте.
Просто окремо хочу подякувати нашим суперникам сьогодні. Дуже хороша, якісна команда. Да. От, ну, повірте на слово, будемо слідкувати за нею дуже уважно. Дуже мені сподобалась команда, да, така. І то, що вони трошки досвіду наберуться, да, і будуть мати певні, скажімо так, дивіденди в цьому чемпіонаті, я навіть не сумніваюся в тому. Ось. І хочу подякувати їм за терпіння, да, за те, що вони знали, як, куди їдуть і все інше, знаєте, і чекали все рівно, знаєте, на тому. І ми дограли той матч. Тому їм велика подяка і удачі їм в інших іграх.
Дякую. Ігор Іванович, я, по-перше, попри рахунок, забуваємо про рахунок, хочу вас привітати з дебютом команди на професійному рівні і попрошу вас поділитися враженнями від гри, від умов гри, як ви тут добу провели.
Мгм. Дякую за привітання. Дійсно, ми нарешті дебютували в другій лізі. Десь наша мрія клубу здійснюється. Стосовно гри, да, дійсно, через повітряні тривоги відклався початок, потім переривався матч. І це дуже вплинуло саме на емоційний стан наших молодих футболістів. І ми певним чином не змогли проявити себе на початку. І через цю знервованість і невпевненість пропустили перші м'ячі. Вони, якщо ви дивились, зрозумієте, ну, не дуже там заслужені, можна сказати, суперником. Да, бо... Але ж зібралися і показали, ну, пристойну боротьбу, і завершення матчу вдалося.
Ігор Іванович, мені здалося, от не знаю, правий я там чи не правий, що сьогодні грали краще, ніж учора.
Абсолютно вірно.
А з чим це пов'язано? Все ж таки, спали тут в незвичних умовах і графік збився.
Угу. Я думаю, що ми трошки заспокоїлись, хлопці зрозуміли, що можуть грати. Да, закінчення першого відрізку там, після 20-ї хвилини ми вирівняли гру. Ну, вчора десь створювали моменти, вже, на жаль, не забили їх, десь вдавалося суперника накривати там. Ми це все проаналізували, зрозуміли, що нам по силам грати, ну, з любим суперником, але тільки треба додати впевненості в своїх діях.
Дякую вам. Спасибі.
Дякую.